Всім доброго, тихого і мирного дня. Ой, в нас не було 24 години електрики. Не знаю, там на вулиці зима знову, випав сніг. І, скоріше всього, від того і десь щось каратнуло або замкнуло. Тільки зараз увімкнули. Тут я інкубувала курячі яйця і від своїх курей, лігорни, там барвиста, адлер серебристий, міні. А тут гуси. Спочатку я поставила гусей на той акумулятор, але я зробила так, поклала пляшку спочатку. Ось вони тут лежать, пляшки ще завернуті. І протримала їх годин 6, що тут пляшка лежала, що тут пляшка лежала. Потім я година 12 ночі вімкнула акумулятори. Ні, не 6, більше годин. Ні, 6. Ні, 9 годин я протримала на пляшках. Коли відкрила, було тепленько все всередині. Нормально було. Потім підключила 12 година, десь пів перша ночі була. Підключила акумулятори. Той акумулятор під ранок вже здох. Гуси. Була температура на гусях 30, ні, 28, курячі 24 градуси. Скоріше всього, їм буде амінька. Але той акумулятор протримався, то від буса, то від, ну, коротше, від простої машини. І зараз я на той акумулятор накрила халатами <laughs> інкубатор. Так він вже стоїть в мене, щоб не збрехати, години 3 чи 4. Накритий і на акумулятор. І що я зробила? Ну, не знаю. Як кажуть, не наївся, не налижешся. Я курячі яйця переклала сюди на гусячі. Все, тепер я їх буду повертати назад. Поки що так кульом-мульом. Мені головне, щоб вони розігрілися. Все, зараз перекладу, покажу, що вийшло з того. О боги. Ну все, переклала яйця. Зараз буду вмикати. Боже, ще і з павербанком. Ладно, я його зараз відімкну, щоб він не заважав. Кришку міняла, бо тут на 220, а от яйця лежать. А та була кришка на 12 вольт від ручного перевороту, тому я її встановила. Яйця перекладала, вони були тепленькі.
Так, зараз тут накрию, потім покажу, яка температура. Так що, не знаю, скоріше всього, що з курячих яєць не вийде нічого, бо була дуже низька температура, 24 градуси. Зараз, напевно, так і буде, бо ще... А, бачите, 24,5, але то кришка зимна була. Ще може від того, що кришка 25,6. Ага, стоп, тут поворот треба вимкнути. Оф. Все, вимкнула поворот, бо поки що яйця накидала на дно. О, 18 градусів. А, ну тут ж теж було відкритий інкубатор. Коли та паніка, господі, голова не працює, руки трясуться, ноги трясуться, сни якісь, <laughs> чуть ли не у сні з курками розмовляєш, як і що. Дивіться, завжди ви не переживайте, завжди після того, як от вимкнули електрику, потім ви вмикаєте інкубатори, завжди підніметься волога. Це нічого страшного, це від того, що яйця починають розогріватися, бачите, 30 градусів, і видають лишню вологу в інкубатор. Ви нічого не відкриваєте, нічого не робите, вони спочатку видадуть ту вологу, а потім вип'ють знову. Так що не переживайте, не треба відкривати, не треба нічого провітрювати. Волога завжди пригне, навіть може пригнути до 80, то в гусячих яйцях, ну, в курячих також може пригнути до 70, але не переживайте. Повторюсь, не відкривайте, он 22 градуса. Ну, потім знімлю, що вийшло. Боже, вроді би вімкнули електрику. Щось не знаю, що бідняги там вони, певно, цілу ніч. Дякуючи нашим електрикам, Боже, хлопці, від щирого серця, хлопці, дівчатки. Боженька, навіть не знаю, що сказати. Цілу ніч воно блимало. Тобто я розумію, вони щось робили, вони ремонтували, вони там на вулиці такий заметіль. Зараз покажу. Ну, бачите? Сніг падає, вітер сумасшедший, зимно, а вони, бідняги, по тим проводах лазили. Ще раз кажу, дякую вам, дякую, хлопці, дівчата. Отак от. Ну, не знаю, <laughs> я ще мала вчора вам провоскопувати і курячі яйця, бо мене попросили відзняти. Не так, як ми знімаємо, от то, а пояснити, чому, показати завмерле яйце. Я маю надію, що сьогодні вже не вимкнуть електрику, і тоді я вам вечором все подробно покажу, поясню, як робити овоскопування, щоб не викинути живе курча. Буває таке. Ми теж так викидували То брехня, якщо я скажу, ой, в мене всі були дохлі. Ні. І живих викидали, бо думали, що це мертвий, завмер плід. Ну все, я поки що вимикаюся, подивлюся, що буде пізніше. І сьогодні вечором зроблю також гусяче яйце овоскопування. Ну все, <laughs> боже, камера трясеться, руки трясуться. Побігла далі. Тепер треба курник вмикати. Все. Ну все, почався вечір. Почалося овоскопування. І я починаю з гусей. Сьогодні сьомий день інкубації. Я мала ще вчора, хотіла провести інкубацію, але вимкнула електрику, ви вже в курсі. Дурдом веселка була ця ніч. Весела, аж мама дорогая, як кажуть. Все, і тому я проводжу сьогодні інкубацію. В мене має бути в інкубаторі 37,8, волога 70%. Що в нас є? 37,8, волога 65. 5 туди, 5 сюди, якраз нормально. Я вже приготувала воду, зараз буду овоскопувати і долью води. Піднімлю трошки вологу. Все, вимикаю і йду вимикати світло. Чесно скажу, мені самі цікаво, що там вийшло. І мене попросили підписник пояснити, зараз так як зроблю, пояснити, як відрізнити живий зародиш яйця від загинувшого. Дивіться, зараз гусяче яйце. І перше ніж зробити овоскопування гусячого яйця, ви маєте зрозуміти, що зародок зараз зверху. Якщо його перевернути, от ви взяли в руки і просвічуєте, ви вже зародок не побачите, бо він перевернеться і його не буде видно. Тобі ж, коли ви овоскопуєте гусяче яйце, ви його не перевертаєте. Ви його спочатку овоскопуєте, я сказала інкубуєте, коротше, ви його спочатку овоскопуєте, а потім вже перевертаєте. Ще питалася в мене таке, що ми так швидко-швидко-швидко то все робимо, а як ми на скорості знаємо, що яйце живеньке. От дивіться, я приклала, бачите, воно розового кольору. І он ось тут от, зародиш. Ви бачите в'янки, все. Як тільки побачили, далі нічого не треба робити. Тут те саме, бачите? В'янки є, значить яйце живе.
І ще по камері. Бачите, тут границя камери і самого яйця, вона рівна, рівненька. Якщо таке от, як змазане, то значить яйцю амінька. Он, бачите, я приклала, бачу венки. Я навіть не беру яйця в руки. Венки. Венки бачу. Розумієте? Тому не треба, о, теж венки. Воно розового кольору. Якщо яйце розового кольору, все, значить є, все нормально. Он, бачите, зародок. Зародок. Венки бачимо. Вон зародок, ось вона, точечка. Я навіть його в руки не беру, бачите? І таким чином ми перевіряємо, вон червоне, вон зародок. А тут амінька. Бачите, кров'яне кільце. Зараз я покажу. І от що я мала на увазі. Зараз я його так викладу. От бачите, отаке повітряна камера розмазана. Тут чітка лінія, а тут розмазано таке, як болото. І кров'яне кільце. Кров'яне кільце, повторююсь, може бути від всього. Впало яйце, замерзло яйце. Ну, але це говорить про те, що воно було оплодотворене, опліднене. О, все. Так що то яйце я вже витягаю. Воно не підійде мені. Так, займає його місце. Все, і таким чином ми продовжуємо. Венки. Венки. Бачите? Таким чином, от зародиш всередині, зародок. Бачите, розовеньке венку бачите, значить все нормально. Розовеньке венку бачите? От тут як файно видно. Боже, я думала, що після сьогоднішньої ночі їм буде мінька. Але, о, як файно зародок видно, бачите? Гусяче яйце, навіть якщо добу. О, тут теж щось нельво. Зараз покажу. О, бачите, а то вже, скоріше всього, не оплід. Ці яйця я не викидаю, я відварюю і даю курчатам.
Бачите, як файно видно. Так, що в нас тут? От теж, бачите? Венки видно і все. Тому ми так швидко робимо овоскопування, не затримую. О, тут також амінька. Що глянемо, що тут? Що тут у нас? А тут теж, скоріше всього, був неопліт. Ну, курчатам також щось треба їсти. <laughs> Вон, бачите, таким чином всі питаються, тут теж щось. А отут було кров'яне кільце, але кров'яне кільце від того, що почався зародок і завмер. Скоріше всього, це яйце пролежало на морозі. І таке буває. Коли збираємо, на вулиці мороз був, я могла взяти його, і воно було, може, гуска сиділа на ньому. Да, в мене одна там вирішила в мамку пограти, то я її вигнала, мені не треба мамки. І, бачите, під нею вже почався зародок, а потім яйцо змерзло, завмер зародок і пішло кров'яне кільце. Тобі ж загинуло яйце. Так, що в нас тут? Не пам'ятаю, чи тут дивилася, чи там дивилася. Ага, тут. Все. Так, тепер тут. Ось бачите, тут все теж. От венки побачили, більше нічого не треба робити. Але, повторюсь, перед овоскопуванням яйце не перевертати. Так, що в нас тут? Теж щось нельо. О, а тут був розвиток, бачите, і загинув. О, бачите, а загинув недавно. Чому? Повітряна камера, рівненька полоска. Це десь, може десь от-от-от. Деньок другий. Так, що у нас тут? Боже, коли овоскопуєш, вже не пам'ятаєш, дивився ти тут чи не дивився. О, бачите, венки є. Венки є. Все, і нічого не треба витягати, от є. Тут так само. Люблю гусячі яйця овоскопувати, чесно кажу. Бо в них зразу все видно. Ото кажуть, запятая, тобі ж зародок. Вон, бачите?
Все йде, як має бути. О, а тут також амінька. Зараз покажу. Тут не опліт. Так, стоп. Щось незрозуміле. Бачите, перевернула, а тут є венка. Але, скоріше всього, що то завмерло, тому я це яйце покладу з краю. І потім ще через пару днів передивлюся. Все, гусячі яйця ми провоскопували. Скільки в мене вийшло? 2, 4, 5 яєць. Пішло гайту. Зараз ще раз передивлюся. Якщо ви щось вам, це кров'яне кільце, щось, от, вроді би, як кажеться, що амінька, а вроді і ні. Тоді не спішіть викидати яйце, покладіть десь збоку. Бачите? І там через день, через два перегляніть. Перегляньте його. О, тут той щось завмер. І останнє. Де? О, теж тут був зародок, бачите? І завмер. Все. Так що гусячі яйця таки цю ніч з температурою 24 градуси пережили спокійно. Зараз іду на курячі яйця. Там, напевно, точно амінька. Все, доливаю воду. Приготувала тепленько. Долью води. Переверну яйця і продовжу інкубацію. Пішли до курячих. Взяла вже місяку, бо розумію, що наскладаю цілу миску яєць. Так, все, спочатку, ніж вимкнути, я забираю пляшку. Тепер вимикаю. Ні, навпаки, треба було зробити. Вимкнути, а потім забрати пляшку. Ну, не важно. Ці яйця сьогодні, бачите, їх тут кульом-мульом я їх накидала.
Вони сьогодні, бідняжки, пережили сумасшедшу ніч. Чому? Бо в інкубаторі було 24 градуси, коли я його вімкнула.
Ну все, поїхали. Будемо дивитися. Живе. Бачите, колопуцькається там щось всередині. І розового кольору. І останнє яйце живеньке. Ну все. І того. Навіть не буду рахувати.
Якщо вас цікавить ця тема, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, читаю коментарі. Будемо спілкуватися і будемо продовжити інкубувати гусяче яйце. У мене сьогодні сьомий день інкубації, а завтра восьмий. І хто користується моєю таблицею, знає, що на восьмий день в мене написано: вентиляцію відкрити наполовину. Що це означає? Повторюю знову. Оці дві пімпалки відкриваємо зранку, а ці закриті. На наступний день міняємо діагональ. Тут відкриваємо і тут закриваємо. Тобі ж вона з одного ранку так відкрита, з другого ранку так. І так до 14-го дня. А з 14-го дня ми, потім я вам скажу, відкриваєте всі ці 4 штучки пімпалки і яєчко на ширину сірничка, тобі ж на 2 мм. Якщо у вас гусяче яйце в інкубаторах 88 моделі або в акві, акву ви відкриваєте отут на перше положення, тобі ж на одну дірочку, ні, на дві дірочки. Ну, коротше, посередині ставите положення на дві дірочки. А якщо у вас не аква, а отакий 88 моделька, то відкриваєте оту пімпалку одну. Тут її зараз немає, але вона 88-х є. Відкрили, а то відкриваєте вже на 14 день. На 2 мм яєчко. От таке. Все, зустрінемось з вами на 14 день інкубації гусячого яйця. А до того ми робимо все, як по таблиці, по моїй пораді. Вдалих вам інкубацій. Ну все, пока-пока. До нових відео.